Доброго ранку, шановні друзі. Доброго ранку, шановна родина. Вітаю вас сьогодні на межах інтернету. Сьогодні хотілося б з вами подякувати нашим шановним захисникам ЗСУ за нашу спокійну ніч, за наше життя, що ми маємо. Подякувати їм за ранкову каву. Шановні друзі, ми сьогодні з вами зібралися для поетичного читання, яке проводимо в нашій поетичній родині. Поетичне читання проводиться з ціллю збору донатів на допомогу ЗСУ, на збори для автівок, для РЕБ-станцій. Тому, шановні друзі, я хотів би сьогодні з вами трошки поділитися своєю творчістю, своєю поезією, яку написав за коротеньке своє життя. Хотів би почати з віршика, присвяченого Тарасу Григоровичу Шевченку. Цьому віршику більше ніж 20 років. Мені приснився сон, з суботи на неділю, неначе щось зняло і понесло мене у ту країну чудну і милу, де жив Кобзар, наш батько, у його село. Летів під синім небом України над сивими гаями, над Дніпром, де крилами поета мрії лопотіли, в цвітінні трав та шелесті дібров. Коли побачив батька, то спустився додолу, а він сидів на лавці у вишневому садку, і мені так закортілось розпочати розмову про цю країну і її, ох, долю нелегку. Коли спитав, чому сумуєш, батько, чому засмучений сидиш, він відповів, що тяжко жити в світі серед брехні, цинізму, ворогів, що ми, нащадки молодії, не виконали батьків заповіт, що поховать, то поховали і словом не забули пам'януть, але й досі з України слово материнське ледве-ледве чуть. І ще сказав, що доти буде витати він у небутті, допоки всі не встануть люди, щоб відстоять найголовніше у житті. Я ще хотів спитати дещо, але прокинувся, не вспів. А ті слова, що сказав батько, я зрозумів, я зрозумів. Наступний віршик написаний у місті Чехія, країні Чехія, в місті Ліберці.
Відпрацювавши зміну, сіла, чує втому, на чужині знайти себе змогла. А як там дітки, треба позвонить додому, тож раді них світ за очі й пішла. Жіночі руки звикли вже до болю, але тримають собі крихітку тепла, ще трішечки сотати свою долю, а вдома чека донечка мала. Матусю, просю, повертай скоріше, не треба ні гостинців, ні грошей, аби ти вдома була, було б веселіше, та ще зігріти серденько від погляду очей. Підемо разом погуляємо до поля, нарвемо квіти у бузковому гаю. Я кожен день в віконце виглядаю, тебе чекаючи, у фірточці стою. О 5 ранку з соня йти на шпиньки, та кожен день від рання до темна, а у вісні голубила дитинку, тож раді неї на край світу і пішла. Цей віршик присвячується жінкам, заробітчанкам. До Господа в небо маленька красуня на хмарці летить. Вже навіть не страшно, нічого не гуркоче, нічого не болить. А татко небесний зустріне красуню, прижме до грудей. Тут зранку зібралися, і всі передчасно, багато людей. А де ж моя мама, красуня питає? А може, мене вона досі шукає? А може, чекає мене у лікарні? Тож ми розминулись, і пошуки марні. Тож просю тебе, мій небесний татусю, я маму не лишу, я з нею буть мусю. Маленька красуня від серця просила. Я світу не бачила, я навіть не жила. Питала маленька небесного тата, чому вбиває дітей війна клята? За що нас Росія сьогодні бомбила? Мій батечку Боже, чим я завинила? Наступний віршик <clears throat> на тему кохання. Моя маленька, ти пам'ятаєш, як до безтями мене ти кохаєш, як у розлуці немає покою, кожного разу, коли не з тобою, я кілометри свої не рахую, і за роки, і за роками ніяк не жалкую, поряд ходжу, наче зовсім з тобою, тому й не маю на серці покою. Що мені роки під ноги кидати? Я до безтями вас буду кохати, не перетну жалюгісінькі метри, наче між нами віки, кілометри, наче між нами століття, кордони, є у дорозі моїй перепони, але кохання моє не згасає, наче лелека у небі літає. Тож не журися, а сяй, наче сонце, Я через роки загляну в віконце, може, зітруться зжиті перепони, і поміж нами не будуть кордони. Біля річки бачилось кохання, де берізка пестила волосся. Я ж хотів втопити сподівання, плигнувши у річеньку із мостя. Я ж не просю жалісті у квітів, співчуття не просю у верби, просто плигнути у річеньку із мостя, біля місця, де зустрілись ми. Не шукаю серцю порятунку, бо без тебе в темряві живу. Просто крок у темряву із мостя зможе зупинить мою журбу. Квітничок заквітне на погості, будеш поряд, люба, заходи. Будеш поряд йти, заходь у гості, бо замерзну я від самоти. Приворожила, не обіцяла, не клялася, просто жила. І не ціловані вуста мої тобою, я маю свою долю, гірку не з тобою. Шила, кроїла свою долю вузькою стежою, сотала серце моє сивою журбою, не рахувала, не складала днів роки, зачарувала мою душу на віки. Я не сумую, не шукаю зілля відвороту, всім серцем вдячен долі привороту. Нема потреби в мому порятунку, кохаю дуже, лагідну чаклунку. Мій друже, що ти лишиш по собі? Що буде після тебе проростати? Чи будеш мати в своїй сивині нащадкам скарб пізнання передати? Окрім садочка вишень та грушок, біля хатинки на чуднім узліссі, може, залишиш в спадок кожушок, ще й для свитинки залишиться місце. На добре слово є свій покупець, його Господь дає тобі в науку. Ти сам володар щастя свого, ти творець, тож словом протягни нащадкам руку, воно не згасне у віках, не вмре, у дітях твоїх буде жити колосити, щоб знало покоління молоде, у слові сила, що спроможня оживити. Як останню молитву читатиму вечір, зніму тяжбу зажури, сутулених плечів, поміркую над тим, що пішло в небуття, надто мало відміряв мені те життя, а життя то не карти, нема що гадати, час до пращурів в небо йти спочивати, що зігріє серденько в останню хвилини. Я згадаю з любов'ю кохану людину. Боже небо, скажи, ти чому зажурився? Ти на моє кохання з небес подивився. Дорогі друзі, я нагадую, що сьогоднішнє читання, воно присвячено подяки нашим захисникам, захисникам ЗСУ, За те, що вони нас захищають, за те, що вони боронять нашу країну від загарбників. Ми збираємо донати для репстанцій, для допомоги ЗСУ. Ми збираємо донати для автівок. Дорогі друзі, посилання на баночки будуть знаходитися в коментарях відео. А зараз я хотів би продовжити читання поезії. Тож хто боронить? Вір не вір. Сучасні люди – хижий звір. Навіть у звірів часом мушу побачить гарну, чисту душу. Цінніші здобуття в душі, коли по лезу, на межі. Не кожен пес собачої породи є люди з серцем, та не мають вроди. На серцю видно лиш рубці, то вже не люди, то митці. Колись зустріну, наче мушу, свою споріднену душу. Агій, не плач, не кисни, не журися, не варто плинуть спомини гливкі, а краще посміхнися, помолися, зійдеться шлях, як у витоку береги. Тоді ж хапай та обіймай руками, міцніш до серця притулись навік, життєве щастя стиснене роками, бо смертний в цьому світі чоловік. Але ж небесному у батьківському краю розквітне серце знову навіки. Коханий ніжно скаже «Я кохаю», і вже навіки будуть разом береги. Давай будем жити по правді, по слову. Так, так чи ні-ні. І щоб біле було білим, а чорне чорним. І ніякої сірої тіні в вікні. Щоб людські стосунки не були примарою, честь честю, по слову, без жодних відступів, щоб душу не вкрило темною хмарою від лукавих думок і дешевих виступів. Я не пропоную тобі щось більше за правду і не пропагую щось більше за світло. Але якщо життя мало бути чорним, чому ж білим розквітло? Чужі сльози на землю не падають, не лягають на трави росою. Ангел Божий на землю спускається кожен раз за новою сльозою. Кожен раз, пригорнувши до серця, у долонях краплинку несе, бо побачити Богові треба, що болить у людей над усе.
Він вклоняється перед престолом, перед Богом сльозинку кладе. Та сльозинка записана Богом, та образа не зникне ніде. Чужі сльози на землю не падають, не зникають скрізь час в небуття. Вони Богу у небі нагадують, що скалічене чиєсь життя. І під час найстрашнішого суду біля річки і сліз з берегів буде видна та темрява люду, що раділа над горем чужим. Вже не буде ні горя, ні плачу, і не буде змарнівшим життя. Хтось за Богом піде, як назначено, хтось навіки піде в небуття. Чужі сльози на землю не падають, не лягають на трави росою. Вони в скриню на небі складаються і лежать поряд з Божою сльозою. Кажуть, земля кругла. Та де там? У Рівному вона рівнесенька. По рівним проспектам ходять люди, один лиш місяць у небі круглесенький. На рівній бруківці буркочуть машини, у бутіках рівно блискочуть вітрини, і навіть старенький залізний трамвайчик по коліях рівно біжить, наче зайчик. Кав'ярню відкриють о 8:00 рівненько, смачне капучино вам зроблять швиденько, солодку цукерку, гарні побажання, щоб днина у радість і здійснились бажання. Гарненько бариста вам щиро всміхнеться, бо щастя і настрій задарма дається. Не треба у собі гарнюче тримати, його по краплинці всім людям давати, щоб кожна краплинка, як з печі жаринка, зігріла серденька, в яких є крижинка. Тож, пані баристо, завжди посміхайтесь, ні снігу, ні дощу в житті не лякайтесь, хай сонечко сяє у вашому серці. До речі, будь ласка, експресо із перцем. Віршик присвячено гарній людині Оксані Хоміч. Не з цього світу, так і є. Не в нім шукать мені відраду. Сприймаю все, як Бог дає, а Бог веде до свого саду. А що мені щодень, що ніч, що сонечко, що блискавиці, не можна шляхом навпростець, щоб колос не зломить пшениці. А колос загнеться до землі, його Господь доведе до ладу, полову вітер обнесе, полову не візьмуть до саду. За кроком крок, як завдання, збагачую своє знання, лиш перед Богом відповісти змушу, якщо пораню чиюсь душу. А часом стану, зупинюсь, до татка в небо подивлюсь, та й просю в нього сили волі, щоб передчасно на вітру половою не впасти в полі.
Наступна поезія така трошки про природу. В руках мелькнула запальничка, різак стиснула рукавичка, пропан і кисень, полум'я в підмозі, біже по шланговій дорозі, і зашипіло, зашкварчало, як гадюка засичало. Горить метал, лиш сліпить очі і піддається, хоч і не хоче. А десь у полі недалеко у небі літає лелека, на дубі звів собі гніздечко, це зовсім поряд, недалечко. Танцює, пликає, клокоче, бо ляльку вигодовать хоче. І як на небі жевріє зоря, колише своє немовля. Цвіркун цвірінькає в травичці, співає пісні молодичці, і зорі мерехтять в тривозі, чумацький шлях завжди в підмозі. Росте колюча шипшина, як неприборкана дівчина, за все чіпляється вона, а поряд стигне бузина. Вже ніч усілась на порозі, дрімає пташка в верболозі. У справах серед ділочок біжить колючий їжачок, біжить, аж п'яточка блискоче. Куди це з дому серед ночі? А може, до шипшинки хоче? Та ні, шипшинка не одна, її чатує бузина. У лісі холодно й сиренько, живе малесенька опенька, на пню старому та трухлявому, а ще й в додаток і корявому. Бідові сови серед ночі засвітять жовті свої очі, і серед велетнів дубів регочуть співу солов'їв. Десь стап старий гілясті роги, поміж кущів волочі ноги, і чимчикує їжачок до своїх рідних діточок. Кабанчик жолуді збирає, на зиму в клуню відкладає. Як добре у теплі сидіти, смачненькі жолуді хрумтіти. Вухатий теж собі нівроку зібрав березового соку, чекає в гості куманця із жолудями кабанця. Лисичка нос причепурила і до курятнику сходила. Націлувала курочок, обіймала індичок, до смерті вірності божила і на кохання ворожила. Кохання є кохання, браття, але курчата на багаття, зате лишитись можна хвосту. Чого не зробиш раді посту. Вночі у лісі тихо-тихо, вночі не ходить лісом лихо, і лиш малесенька опенька живе життя своє сіреньке.
Жити надією роками, вночі спілкуючись з зірками, у іншім вимірі буття, здобув безсоння і каяття. А час шкода не зупинити, не воротити ні на мить, вночі тужити, днину жити, не наворожиш, хоч і болить. То може б зілля підшукати, чи з полину, чи сон трави, щоб остовпіти біля хати, засокотивши рукави. А що стовпу дівочі очі, йому одне від віку вік, у спеку він й води не схоче, бо не живий, не чоловік. Тож в скам'янілому убранні немає туги і страждання, нічого душу не гнетить, лиш час тихенько, тихесенько біжить. І так під небом від до віку, вже не рахуючи років, на терези поклав кохання, а серцем, серцем скам'янів. Маленький віршик <clears throat> про чортиків. У вівторок серед ночі, щойно я заплющив очі, хтось загримав міцно в браму, як негроїд у тамтаму. Я підвівся, помолився, гаті вдяг, причепурився, виглядаю у віконце, зорі сяють, наче сонце. Біля брами хтось тупоче, шкрепче рогом і регоче. Тож питаю, що хотів? Придивляюсь, 100 чортів. Кажуть, хлопче, годі спати, йдем мерщій футбола грати. Я їм кажу, схаменіться, та ж на себе придивіться, а чи кум вам, а чи брат, чи якийсь чортяці сват, а на що ми будемо грати? Знову душу закладати, і наш договір з любов'ю підпишу своєю кров'ю. Хлопці, ціни у вас кремезні, наче потяг величезні. А якщо заб'ю вам гола, як гулятиму в футбола, що взамін за свою душу від чортів чекати мушу? Довго чорти сперечались, придивлялись, прицінялись і питають, що б хотів в подарунок від чортів. Хочу, хлопці, одружитись, разом Богові молитись, бавить своїх діточок. Щастячка до зірочок. Як почули ті про Бога, вмить відступили від порога. Миттю зникло кляте лихо, навкруги все стало тихо, темна ніч, лиш сяють зорі у космічному просторі. Тож бо, хлопці, не журіться і з чортами не водіться. Нащо з чортом справу мати, свою душу закладати? А про щастя моліть Бога, прийде Галя до порога, буде чемна та вродлива, може, трішки гонорлива.
Шановні друзі, хотів би ще раз повторитися, ще раз нагадати про те, що сьогоднішнє читання присвячення нашим захисникам ЗСУ з великою подякою для них за те, що захищають наш мирний сон, за те, що ми маємо змогу пити ранкову каву. Дякую вам, шановні захисники. Також хочу наголосити на те, що ми проводимо збори для ЗСУ, збори на РЕБ-станції, збори для автівок, для виконання завдання. Ще хотів би зачитати наостанок два своїх віршика. Кому ж ти потрібна, правдонька? Поневіряєшся по світу, спокою не маєш. Та ж наче не жебрачка маєш бути у почоті, у знанні, старому чи малому доленьку освятити, щоб не блукати в темряві серед брехні. Що ні? То як тоді у світі жити? Як тебе зневажати, не любити, з тобою не чинити кожну справу, заради тебе на смерть не йти, як за любу державу. Кожен будує свого велетня, свого істукана, хто з золота, хто срібла, хто принадився й соломи ткати, щоб був великий, не менше хати, і нікому до тебе діла не мають. Ганьбляться, цураються, зневажають, а може просто в серці Бога не мають. І нічого не вдієш, силою не нав'яжешся, аби що цепом сталевим прив'яжешся, але і з того діла не буде. Висміють і обрешуть горділяві люди, наче навіки світі цьому оселилися, зневірили, знебожніли, як отрути якоїсь напилися, дурять один одного, насміхаються, бачать в тому втіху, та й втішаються. Бачу, правдонька, тяжко людям з тобою жити, бо не хочуть з тобою знатись, дружити, ти ж самотня у світі, як я. А може, поряд з тобою доля моя? Терпке тим'яне у душі, вже йду з сивою головою, по вуличкам своєї душі, бруківку викладаю свою. Цим містом карбував життя, ним загортовував стосунки, щось в ніц, щось в біль, щось в каяття, такі вже з камню візерунки. І що роки? А що роки? Пройшли неначе літо тепле, лиш спомини якісь гливкі, а кроки помню в дециметрах, і шлях по лісу помню й сню, той ліс всім серцем я люблю. Той ліс в нім не місто, в нім життя, в нім є турботам забуття. Але я містом крокувати мушу, щоб у бруківку вкласти душу. Хочу з граніту мати серце, не будь крихкому, як люстерце. Дорогі друзі, Я вибачаюся, я трансляцію веду трошки з роботи, там хлопці вже працюють, тому вибачаюсь за посторонній звук. Шановні друзі, шановна родина, я дякую за вашу увагу. Ще раз дякую нашим захисникам ЗСУ. Посилання на донати знаходяться у коментарях. З великою подякою адміністрації групи за чудову можливість провести поетичне читання. Бажаю вам гарної днини.